Всім привіт! Розкажу, як ми доглядаємо за нашим басейном. Зібрали басейн, набрали воду і проводимо спочатку шокову обробку. Я обрала безхлорний засіб лише тому, що у нас будуть таблетки з хлором, і хлор я хочу регулювати окремо. Далі тестером Аквадоктор ми проводимо тест і перевіряємо наш pH, наш рівень хлору. Дивимося, що тут у нас pH дуже темний, отже, потрібно додати pH мінус Аквадоктор. Як все порахувати, детально дивіться за посиланням під відео. Перевіряю pH і дивлюся, він став помаранчевий, а не рожевий. Також у нас трохи рижа вода і залишається осад на одязі. Ми знаємо, що у нас багато заліза у воді, тому ми використовували стоп-метал. На постійну основу беремо таблетки Аквадоктор, поміщаємо його у дозатор, і він у нас завжди плаває в басейні. Містить хлор і інші компоненти для чистки басейну. Через дев'ять днів водичка в басейні виглядає, зараз покажу як. Ось так. Зазначу, що для дна нам ще потрібно купити пилосос. Також щодня у нас працює фільтр-насос. Щиро рекомендую воду перемішувати раз в день або хоча б раз в кілька днів, будь-чим, можна навіть руками.
Доросла.
Добре. Про те, як міняти, чистити фільтр, піднімаємо насос вище і розкручуємо.